Волею небес мені пощастило народитися у мальовничому селі із чудовою назвою Райгородка. Колись до війни тут жили і раділи життю люди, виховували дітей, милувалися природою, і всі були щасливі.
Ти поверни його, відпусти до мене.
Але почалася війна, щасливе життя скінчилося. На нашу землю прийшов ворог.
Небо, де його знайти?
Війна – це біль, людське горе. Війна – це біль, страждання мирних людей. Війна – це зло, яке розрушає все навколо.
Війна – це страшна річ, під час якої гинуть люди.
Звісно, війна – це є е, зло і горе для всіх. Удар по кожній сім'ї, по кожній, по кожній родині. Отримує якісь ушкодження, як психологічні, так і фізичні.
І знов на захист нашої землі стали мужні українські солдати. Щастя і мир – ось чого бажають зараз усі. І дорослі, і діти.
Щастя – це коли тато і мама, і мирне небо над нами.
Щастя – це коли є родина та мирне небо над головою.
Щастя для мене – це здоров'я моїх близьких.
Щастя, мабуть, повернутися додому живим, неушкодженим, щоб нарешті закінчилося все, настала якась стабільність в цій державі. Щоб діти завжди сміялися, не лякались нічого.
Щастя – це, мабуть, побачити посмішку своїх близьких рідних.
Мир – це коли нема війни, усі люди щасливі, здорові, яскраво сяє сонечко, квітуть квіти, діт, усі діти радісно спілкуються. Мир – це згода і спокій.
Мир – то є чисте небо над головою, радість, щастя, відповідно, здоров'я близьких і рідних, і переживань немає.
Мир – це коли всі щасливі.
Мир – це спокій, благополуччя.
Війна – це завжди горе, біль, сльози і намагання знайти того, хто захистить від цього страхіття.
Я поважаю військового, що він захищає рідну батьківщину. Я поважаю професію військового, тому що він захищає нас від зла.
Поважаю за те, що вони патріоти своєї країни.
За що ми поважаємо військових? За те, що вони хоробрі,
мужні, захищають нашу країну.
Добре ставляться до людей та дітей.
Українські військові захищають нас, нашу землю, і я пишаюся ними, вдячна їм і впевнена, що саме завдяки їм і мир, і щастя знову повернуться до нас. Слава нашим захисникам! Україна понад усе! Слава Україні!
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.